Я хотів би на місці розбійника бути розп'ятим, на хресті праворуч від Ісуса Христа. І в хвилини страшні перед тим, як у муках вмирати, я б до болю знайомі слова прокричав. О Ісусе, мій милий, Спасителю добрий невинний, ти святий, ну а я такий грішний, нікчемний твій раб. Я не прошу у тебе життя перед смертні хвилини. Я благаю, щоб ти мене в своєму царстві згадав. Ти ходив по землі, яку руки твої сотворили. Вчив людей доброти, ну а я у цей час согрішав. А тепер у нас обох одинаково нагородили. Тільки я заслужив, ну а ти, чому ж ти постраждав? О Ісусе, мій милий, Спасителю добрий невинний, ти святий, ну а я такий грішний, нікчемний твій раб. Я не прошу у тебе життя перед смертні хвилини. Я благаю, щоб ти мене в своєму царстві згадав. Я дивлюсь на Христа, з-під вінка кров струмочком стікає. Я би витер її, але руки прибиті мої. І до серця мого холод смерті страшний підступає. Ну, а я ще борги, я борги не віддав ще свої.
Якби можна було життя своє спочатку почати, я б вже більш не грішив, я б у ніг Ісуса сидів. Та вже пізно мені час заслужену кару приймати. І вже скоро солдати коліна зламають мені. Але що це я чую? Христос мені щось промовляє. Його погляд ласкавий враз душу пронизив мою. І до серця мого такі дивні слова долітають. Кажу нині тобі, що зі мною ти будеш в раю. Я не можу повірить, та очі Христа такі милі. Ці слова, мов бальзам, мов остання надія моя. Ці слова раптом в душу вливають бадьорість і силу. Я щасливий тепер і спокійно вмиратиму я. Я щасливий тепер і спокійно вмиратиму я.